Доброго дня! Сьогодні восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Щоденне питання: бути чи не бути, або так чи ні. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Або три події, на яких ви хочете побачити відповіді. Перший варіант говорить нам так. Туз Пентаклів говорить про те, що якщо у вас є якісь фінансові питання, ви їх можете сьогодні вирішити на користь для себе. І якщо це стосується роботи, або якихось співбесід, або нових починань, на все у вас відкриті шляхи, вам так. Друге питання, другий е, варіант – ні. Вісімка мечей говорить про те, що зараз не час, не наразі, ви можете зіткнутися з спотвореною інформацією, отримати невірну відповідь на свої питання. Все можливо, може зараз виявитися не таким, як ви бачите. Тому варто утриматися, ваша відповідь ні. І третій варіант також ні, сімка мечей. Якщо вам е, е, потрібно було сьогодні здійснити якусь поїздку, або, можливо, якісь є конфліктні питання у родині, зараз також утриматися від будь-яких дій, тому що інформація може бути якась неправдива, можете побачити все не так, як є на самому насправді. І тому вам ні, утримайтеся від необдуманих дій, непоміркованих, і утримайтеся від поїздок, тому що сьогодні це не наразі. Бажаю вам успіхів і гарного дня!